Завершення навчання у Львівському ліцеї імені Героїв Крут відзначили традиційним для закладу ритуалом. Випускники внесли прапор закладу та передали його молодшим ліцеїстам. Сьогодні атестати отримали сто сорок сім випускників.
Ліцеїв та ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Серед них і Андрій Дерев'янко. Він львів'янин і буде військовим у п'ятому поколінні.
Одного разу він прийшов додому і сказав, що я прийняв рішення, я буду військовим.
Тому що в мене родина військових. Тато, дідо, прадід, всі військові були. Як почалася війна в чотирнадцятому році, в мене якось тянуло, тянуло в армію просто. Знаєте, ну це ніяк не пояснити, це просто ну, от, хотілося всередині. І всі питалися, чому я не міг ніяк відповісти.
Шановні пані.
Більше вісімдесят п'ять відсотків сьогоднішніх випускників, вони в подальшому присвячують своє життя і навчання в закладах сектору оборони та безпеки. Ну і, мабуть, найголовніше, що серед тих дітей, які сьогодні будуть випускатися, діти тих героїв, які загинули, діти тих батьків, які сьогодні воюють, і вони налаштовані йти їхніми сходинами заради того, щоб захищати нашу Україну.
За словами керівника ліцею, це єдиний такий заклад із військовою спеціалізацією на Львівщині, де навчають дітей із тринадцятирічного віку. Наступну вступну кампанію в закладі розпочнуть двадцять шостого червня. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.